В ефірі новини. Сьогодні у випуску. Яка ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ в Ізмаїльському районі? шостого листопада – Міжнародний день запобігання експлуатації довкілля під час війни та збройних конфліктів. шостого листопада відзначають День пам'яті святого ісповідника Павла. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на шосте листопада орієнтовно такі. сімсот дві тисячі дев'ятсот осіб особового складу, дев'ять тисяч двісті чотирнадцять танків, вісімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дві одиниці бойових броньованих машин, двадцять тисяч сто сімдесят одиниць артилерійських систем, одна тисяча двісті сорок п'ять реактивних систем залпового вогню, дев'ятсот дев'яносто шість засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, вісімнадцять тисяч триста шістдесят шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі шістсот тридцять одна крилата ракета, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять вісім тисяч тридцять три одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі п'ятсот вісімдесят вісім одиниць спеціальної техніки. Різкі зміни погоди та температури стають причиною активізації таких сезонних захворювань, як грип та ГРВІ. Яка ситуація в Ізмаїльському районі, які віруси наразі циркулюють та чи фіксується ріст захворюваності на ковід, розповіли епідеміологи. Докладніше дивіться у сюжеті. Різкі зміни погоди та температури стають причиною активізації таких сезонних захворювань, як грип та ГРВІ. Яка ситуація в Ізмаїльському районі, які віруси наразі циркулюють та чи фіксується ріст захворюваності на ковід, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
В Одеській області на сорок першому тижні, а це минулий тиждень з сьомого десятого по тринадцяте десятого, інтенсивний показник складав по області триста шістнадцять на сто тисяч населення, що на сорок відсотків нижче, ніж епідемічний поріг, який розрахований для Одеської області. У нас в Ізмаїльському районі цей показник декілька вище, на сім і шість відсотків вище, ніж показник по Одеській області, і склав триста тридцять три і сім десятих на сто тисяч населення.
За даними вірусологічного моніторингу, на сьогоднішній день спостерігається циркуляція вірусів негрипозної етіології. Мова йде про риновіруси та аденовіруси.
Поки що, за результатами досліджень матеріалу від хворих на тяжкі респіраторні вірусні інфекції, які проводяться в дозорних лікувально-профілактичних закладах, вірусів Вірусів грипу не виділяється від хворих.
Сезон грипу ще не розпочався, відзначили спеціалісти. Станом на сьогодні фіксується поступовий ріст захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Також превалює вже знайомий нам ковід.
За даними вірусологічних досліджень матеріалу, відібраного від хворих на ГРВІ, превалює ковід дев'ятнадцять, вірус SARS-ков два, в одинадцяти відсотках із тих проб матеріалу від хворих реєструється, превалює SARS-ков два. Інші віруси також виділяються, такі як аденовіруси, респіраторно-синцитіальний вірус, ріновіруси, пневмовіруси, але превалює все ж таки ковід дев'ятнадцять.
Загалом захворюваність на ГРВІ в Ізмаїльському районі зросла на п'ять цілих шість десятих відсотків. Це на десять відсотків перевищує обласний епідпоріг. Найбільше хворіють діти до сімнадцяти років. Щоб уберегтися від летальних випадків через захворювання на грип та ковід, спеціалісти радять не зволікати, а поки є час зробити вакцини. В першу чергу вакцинуватися слід людям, які мають хронічні захворювання, медичним працівникам, вагітним жінкам, дітям до п'яти років, а також людям похилого віку.
Вакцинацію слід робити вже зараз, до початку підйому захворюваності на грип. На теперішній час вакцина в Україні вже є. Є вакцина производства, виробництва Корея джі сі Flu. Вже наше населення почало щеплюватись проти грипу, і у нас в Ізмаїлі на теперішній час з початку епідсезону щепилося тринадцять осіб за власний рахунок. Вакцина є в аптечній мережі.
Для того, щоб не захворіти на грип та ГРВІ, епідеміологи також радять в обов'язковому порядку дотримуватися простих мір профілактики, таких як особиста гігієна, провітрювання та вологе прибирання приміщень.
Необхідно дотримуватись правил профілактики для того, щоб не допустити зараження себе та оточуючих на гострі респіраторні вірусні інфекції, такі як провітрювання приміщень, вологе прибирання приміщень, в містах великого скупчення людей, таких як транспорт, громадський транспорт, заклади освіти. Треба прибирання проводити з використанням дезінфікуючих засобів. Дотримуватись правил особистої гігієни – це дуже важливо, це дуже проста міра профілактики, а дуже, але дуже важлива.
Що стосується дітей, епідеміологи рекомендують при найменших проявах хвороби звертатися до лікарів, не відвідувати роботу та не водити дитину в організовані колективи, особливо закритих типів.
Враховуючи те, що в період повітряних тривог діти скупчуються в сховищах, в укриттях і таким чином додатково розповсюджуються гострі респіраторні вірусні інфекції. Тому треба пам'ятати, що хвора на ГРВІ потрібно все ж таки ізолювати.
Поки дозволяє погода, побільше гуляйте на свіжому повітрі. Але якщо ви помітили в себе перші прояви хвороби, одразу звертайтеся за медичною допомогою і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. Дотримуйтесь мір профілактики та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин. Перевозив три дорожні сумки, вщент заповнені коноплею. Поліцейські відправили на лаву підсудних двадцятиоднорічного жителя Ізмаїльського району за оборудки з наркотиками. У правопорушника вилучили майже дванадцять кілограмів канабісу. За протиправну діяльність молодику загрожує до восьми років ув'язнення. На початку жовтня увечері під час патрулювання співробітники групи реагування патрульної поліції, відділення поліції номер два Ізмаїльського районного відділу поліції за порушення П Д Р зупинили автомобіль «Вольво» під керуванням місцевого жителя. При огляді транспортного засобу в багажнику та в салоні автівки правоохоронці виявили три дорожні сумки, заповнені рослинами роду коноплі. На місце була викликана слідчо-оперативна група територіального відділу поліції, яка вилучила наркозілля. Згідно з висновком експертизи, яка була проведена в рамках розпочатого кримінального провадження, вилучені рослини є наркотичним засобом канабіс. Його вага у висушеному стані склала майже дванадцять кілограмів. Слідчі встановили, що чоловік того ж дня для власних потреб зірвав дикоростущі кущі конопель на полі в Ренійській територіальній громаді, завантажив їх до своєї автівки та віз до місця свого мешкання. Також за порушення правил дорожнього руху відносно чоловіка поліцейські склали адміністративні матеріали. шостого листопада відзначається Міжнародний день запобігання експлуатації довкілля під час війни та збройних конфліктів. Ця дата покликана нагадати про руйнівний вплив бойових дій на навколишнє середовище та необхідність його захисту. Докладніше розкаже наш кореспондент.
шостого листопада світ відзначає Міжнародний день запобігання експлуатації навколишнього середовища під час війни та збройних конфліктів, встановлений Генеральною асамблеєю О О Н у дві тисячі першому році. Цей день спрямований на підвищення уваги до наслідків воєнних дій, які завдають серйозної шкоди екосистемам, порушують природні ресурси і зачіпають не лише одне покоління та державу, а й глобальну спільноту. Для України це питання набуло особливої актуальності через значний екологічний збиток, який завдає російська агресія. Масштабні руйнування, викликані ракетними ударами, вибухами та артилерійськими обстрілами, спричиняють забруднення земель та водних об'єктів токсичними речовинами, важкими металами та іншими небезпечними відходами. Бойові дії суттєво впливають на клімат. Вони спричиняють неконтрольованим викидам парникових газів, зростання яких у десятки разів підвищує глобальну температуру. Лісові пожежі зменшують здатність лісів поглинати вуглекислий газ, що прискорює зміну клімату. Крім того, міни та нерозірвані боєприпаси забруднили понад шістдесят сім тисяч квадратних кілометрів української території, створюючи загрозу для життя, здоров'я людей і довкілля на багато років вперед. Критична інфраструктура, зокрема енергетичні об'єкти та очисні споруди, також зазнала руйнувань. Це порушує доступ до чистої води та санітарії на постраждалих територіях, що загрожує поширенням інфекційних захворювань.
У річках на деокупованих територіях уже фіксують перевищення концентрації важких металів, таких як ртуть і мідь, що спричиняє додаткові ризики для здоров'я населення. Україна стала свідком гуманітарної та екологічної катастрофи, яка поглиблює наслідки кліматичних змін, завдає екосистемам довготривалої шкоди та створює ризик радіаційної небезпеки. У цей день Україна разом із міжнародною спільнотою наголошує на необхідності захисту довкілля під час воєнних дій та потребі у комплексному відновленні природних ресурсів у післявоєнний період. Марія Зенченко для програми новин.
п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року при Ізмаїльській районній державній адміністрації начальник відділу Центру розшуку та евакуації провів важливу зустріч із родичами військовослужбовців, які зникли безвісти. Він детально пояснив родинам, як відбувається процес пошуку військових, які алгоритми використовуються для підтвердження статусу і на що слід звернути увагу, аби не стати жертвою шахрайства. Зокрема, начальник наголосив на необхідності користуватися виключно офіційними каналами для передачі інформації. Дані про зниклих безвісти надходять з різних джерел – від військових частин, медичних установ та евакуаційних служб. Усі вони ретельно перевіряються, аби уникнути помилок та дезінформації, після чого статус військового може бути оновлений залежно від нових даних. У разі підтвердження місця перебування статус може змінитися з безвісти зниклий на знайдений або у полоні. Але цей процес потребує терпіння. Також було докладно роз'яснення порядок евакуації, якщо військового виявлено, та яку підтримку можуть отримати родини на всіх етапах – від моменту підтвердження інформації до повернення військового додому. На завершення начальник застеріг родичів від можливих шахрайських схем. Зловмисники часто намагаються скористатися гором сімей, пропонуючи допомогу за гроші. Він підкреслив, що всі запити слід направляти виключно через офіційні установи, а також запевнив родичів у постійній підтримці з боку центральної системи. Начальник наголосив на тому, що служби роблять усе можливе для розшуку військових і готові надати родинам на кожному етапі цього непростого шляху допомогу. шостого листопада в церковному календарі День пам'яті святого ісповідника Павла Архієпископа Константинопольського. Він був відомим християнським святим, який жив у першій половині четвертого століття та відзначився своєю непохитною вірою та мученицькою смертю. Докладніше дивіться далі.
шостого листопада в церковному календарі День пам'яті святого ісповідника Павла Архієпископа Царгородського. Він був відомим християнським святим і ісповідником, який жив у першій половині четвертого століття. Він був архієпископом Царгорода, сучасний Стамбул, і відомий своєю непохитною вірою та мученицькою смертю. Павло походив з міста Солуня, нині Салоніки, що у грецькій частині Македонії. Він був, він був писарем Константинопольського архієпископа Олександра, а потім Дияконом. Після смерті Олександра диякон Павло був висвячений на єпископа і став його наступником. За намовою аріан імператор Констанцій другий усунув Павла з патріаршого престолу і засудив на вигнання, а його місце посів аріанський єпископ Євсевій з Нікомедії. Патріарх Павло втік до Риму, де зустрівся зі святим Афанасієм Олександрійським, який також перебував у вигнанні через аріан. Коли Юлій Перший довідався про Павла і Афанасьєва, то скликав триста сорок першого року синод, який виправдав обох єпископів і наказав повернути їм престоли. Після смерті Євсевія Павло знову посів архієпископський престол, але аріани ще двічі проганяли патріарха на заслання. Павло був звинувачений у зраді імператору Феодосію Першому за те, що він відмовився поклонятися ідолам. Його було засуджено на смерть і страчено триста п'ятдесятого року. Цього дня існувало багато заборон та прикмет. Вважається, що цього дня не варто віддавати чи брати гроші в борг, не можна виносити з дому сміття, забороняється лихословити, думати про інших погано. Народні прикмети і традиції цього дня. Вікна в інії вже не буде до весни теплої погоди. Річки ще не вкрилися кригою, зима прийде пізно. Вітер дуже сильний до сильних морозів. Перший сніг до сніжної зими. В давнину цей день називали святом льоду. Вважається, що саме на Павла річки повинні вкритися першою кригою. На рибалку не ходили, але займалися натомість домашньою роботою. Юлія Петлацюк для програми новин.
Як змінився курс валют та якою буде погода в Ізмаїлі завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню двадцять п'ять копійок, продати за сорок одну гривню сімдесят копійок. Євро купівля сорок чотири гривні вісімдесят копійок, продаж сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер сьомого листопада в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль два градуси морозу, вдень десять-дванадцять градусів тепла. В Одесі ясно без опадів, вітер змінних напрямків два-три метри на секунду. Температура повітря вночі три-п'ять градусів, вдень одинадцять-тринадцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.